Добрий день, друзі, колеги, підписники. Е, Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня. Цей складний рік вже майже закінчився. Можна вже підбивати якісь підсумки. Е, ну, кожен буде підбивати їх собі. Е, хотілося б поздоровити всіх з наступаючими святами. Люди, які і в сфері агро, і люди, які захищають нашу територію. Їм великий уклін за їхню роботу, за їхню справу, за все, що вони роблять. Так, знаходимося ми отак. З утра вже, це можна сказати, виїхали останній раз в поле. Так сказати, подивитися на пшеницю, більш ні на що немає дивитися. Все пооране, все зібране. Звичайно, багато кукурудзи ось ось стоїть, тут кусок ось ось стоїть за нами. Е, ну, дуже багато не зібрано. Ну, це буде вже, мабуть, в наступному році. Приїхали подивитися, яка у нас пшениця. Е, така ось пшеничка. В принципі, фаза в неї доволі хороша. Е, сьогодні десь мінус два, чого й виїхали. Е, що трошки підмерзло, є як до поля доїхати. Така ось, такі ось рослинки у нас. Коефіцієнт чотири. Посіяне не дуже глибоко. Ну, може, де хуже, де лучше. Не буду казати, що це ось три. Посіяна трошки глибоковато. Бачимо цей колеоптиль. Ну, то таке. В принципі, фаза в неї добра. Входить в зиму. Е, морозці оці її загартовують. Е, получиться вона, я думаю, трошки краще їй буде. Так як в неї буде вже звикання до морозу. Е, вже там викидав відео, що добрива вже закупили. Ну, то закупили не на неї, на неї вже остатки з прошлого году є карбамід. В принципі, ніхто кормити її по мерзлоталому не буде. Буде карбамідом сто двадцять кілограмів сівалкою. Так як вона входить в хорошій фазі, то її ніхто не буде підкормлювати. Ну, в принципі, це все возможно, але це не економічно ефективно. З даною ціновою політикою. Навіть якщо вона зараз по п'ять тисяч, Та вже в неї вкинуто сто двадцять кілограм та ще сто, сто двадцять сто п'ятдесят, це вже триста кілограм. Ціна десь під сорок тисяч зараз карбамід, ну, селітра трошки дешевше. І тільки більше десяти тисяч це тільки добриво. Тому, ну, без хліба не останемося, під, підживлювати будемо. Не підживленої вона не буде. Ну, якщо в нас, звісно, все буде хорошо. Головне дожити до весни. А там все буде. Так що ж, друзі, з наступаючими святами. Всіх поздоровляю, щоб ніхто не хворів. Всі, хто зараз на фронті, всі повернулися додому живими. Так, отакі справи. На цій ноті будемо завершувати відео. Все. Слава Україні, героям слава і смерть ворогам. Все. Наступаючими святами.